Мало хто любить мити посуд. Довгий і виснажливий процес протягом всієї історії домоводства старанно псував настрій навіть найвідчайдушнішим господаркам. Ситуація почала змінюватися разом з прекрасним винаходом інженера Джозефіни Кокрейн, чарівною і розумною американки, яка розробила в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році першу посудомийну машину. З тих пір процес виробництва і вдосконалення машин для миття посуду не стоїть на місці. Магазини побутової техніки пропонують величезний асортимент самих різних посудомийних машин, а численні гастрономічні заклади і більшість господинь не можуть уявити своє життя без цієї побутової техніки, справедливо прирівнявши її за значимістю до холодильника або кухонній плиті. Крім колосальної економії часу, посудомийні машини мають масу інших переваг. Це і скорочення витрати води, і можливість миття посуду без гарячої води, і відсутність необхідності купувати щітки, губки і миючі засоби, які погано впливають на ніжну шкіру наших рук. Але головна перевага посудомийної машини полягає в тому, що вона не тільки зробить за вас всю брудну роботу, але і зробить її набагато краще вас. У цьому огляді ми разом з експертами виробника побутової техніки Мідеа зібрали основні критерії та поради, які допоможуть вибрати вам незамінного кухонного помічника, ідеальну посудомийну машину. Мідеа – сучасна багатопрофільна корпорація, яка спеціалізується на виробництві побутової техніки. Сьогодні це один з провідних виробників у світі. Тип установки. Класифікація посудомийних машин за типом установки наступна. Окремо стоять настільні і вбудовані. У кожної з машин того чи іншого типу установки є свої переваги і недоліки, але тим, хто всерйоз перейнявся покупкою цієї побутової техніки, слід в першу чергу відштовхуватися від можливостей власної кухні. Якщо ви дорожите своїм унікальним кухонним інтер'єром, вам може ідеально підійти вбудована модель, вона повністю зіллється з гарнітуром. Варіант простіше і дешевше, частково вбудована посудомийна машина. При такій установці фронтальна панель завжди буде у відкритому доступі, можна відмінно заощадити на покупці окремо стоїть посудомийної машини, але цей варіант підійде швидше щасливим власникам просторої кухні із зайвим вільним куточком. Розмір. Поспішаємо заспокоїти господарів великих квартир. Розмір має значення тільки в тому випадку, якщо ваша кухня зовсім маленька і кожен метр треба планувати з розумом. Посудомийні машини поділяються на повногабаритні і вузькі. Чим більше розмір машини, тим більше посуду вона зможе перемити за один раз, тому великим сім'ям слід зупинити свій вибір на повнорозмірної моделі, здатної вмістити за один раз до п'ятнадцяти повноцінних посудних комплектів. Невеликим сім'ям або тим, хто просто не хоче захаращувати своє кухонний простір, відмінно підійде вузька компактна модель посудомийної машини.
розмір якої не перевищує п'ятдесят сантиметрів завширшки. Комплектація. Вибираючи посудомийну машину, ознайомтеся з її комплектацією. Стандартний комплект, як правило, має на увазі наявність дозатора, двох кошиків, нижньої і верхньої, бризкалок, насоса фільтра і системи сушіння. Вибираючи техніку за способом сушіння, майте на увазі, що посудомийні машини оснащують пасивної, менш енерговитратної системою сушіння або активної, відповідно, з більш високою витратою електрики. Вибирайте те, що підійде саме вам. Якщо ви любите красиво сервірувати стіл або часто запрошуєте гостей на вечерю, зверніть увагу на машини з активною системою сушіння. Такі моделі очищають тарілки до приємного глянцевого блиску і не залишають на посуді розлучень. Інші функціональні особливості, які обов'язково варто врахувати при виборі посудомийної машини – шум, деталі з нержавіючої сталі і регуляція висоти кошиків, важливо для великої або нестандартного розміру посуду. Деякі виробники оснащують свої флагманські моделі відразу декількома важливими опціями, що дозволяє зробити процес миття посуду швидким, ефективним і зручним. Наприклад, деякі моделі посудомийних машин Midea мають функцію зони ваш, яка полягає в повному відключенні подачі води або в верхню, або в нижню кошик. Це дозволяє мити меншу кількість посуду з економією електроенергії і блискучим, в буквальному сенсі цього слова, якістю миття. Для того, щоб закріпити результат такої мийки, використовується система сушіння Тюрбодрін. Два вентилятора подають сухе повітря в камеру і одночасно виводять вологий, змушуючи посуд висихати швидко, рівномірно і без утворення розлучень. Економічність. Противники посудомийних машин в якості вирішального контраргумента часто говорять про шалені рахунки за електрику і водопостачання, яких варто побоюватися всім власникам побутової техніки, що підключається до електроенергії, водопроводу і каналізації. Виникає питання, яку машину краще купувати, економічну або потужну, і купувати взагалі. Навіть найбільша і наворочена посудомийна машина буде витрачати стільки ж води, скільки б ви витратили, перемиваючи посуд вручну. Крім цього, машина буде використовувати тільки холодну воду, що важливо для всіх, хто постійно поглядає на лічильники. З енергоспоживанням все так само просто, але тут вже доведеться вибирати як слід. Посудомийні машини поділяються на класи А і Д А. Найменш енерговитратні і найбільш ефективні машини якісно виконують свою роботу і при цьому залишають посуд сухий, Класів із відповідно більш ненажерливі, але, як правило, саме такі моделі не вимагають великих фінансових вкладень. Функціональність – найважливіший критерій вибору посудомийної машини – це її функціональність. Від цього фактора залежить зручність використання техніки і кількість часу, який ви витратите на миття посуду. У число стандартних функцій, як правило, входять наступні: попереднє миття, миття гарячою водою з використанням миючих засобів, ополіскування і просушування. Деякі дорогі моделі оснащені спеціальними опціями миття тендітного посуду та інтенсивної мийки водою, нагрітою до сімдесят п'ять градусів. Базові програми посудомийних машин також можуть відрізнятися. Одні моделі можуть запропонувати не так багато можливостей миття посуду, швидка мийка, інтенсивна або замочування, в той час як інші машини будуть підкуповувати великою кількістю програм, серед яких можуть бути такі класні опції, як, наприклад, підігрів тарілок після сушіння. Купуючи посудомийну машину, обов'язково ознайомтеся з усіма можливостями, які вона вам надає. Деякі опції, досить специфічні, можуть стати вирішальними у виборі певної моделі. Так, наприклад, багато виробників оснащують свою техніку такими функціями, як захист від дітей, автоконтроль протікання, відстрочка старту або система фільтрації і самоочищення. Дизайн, зовнішній вигляд посудомийної машини визначається в першу чергу її кольором, особливо в тому випадку, якщо ви зупинили свій вибір на частково вбудованої або окремо стоїть моделі. Матеріалом дверцята існують моделі з нержавіючої сталі з захистом від відбитків пальців, зручністю і навіть різноманітною підсвічуванням дисплея, внутрішньої камери і приладової панелі. Цінителі домашнього затишку і незвичайних дизайнерських рішень точно оцінять посудомийні машини Міде, оснащені одночасно системою внутрішнього підсвічування і унікальною функцією промінь на підлозі. А завдяки низькому рівню шуму і інтуїтивно зрозумілою сенсорної панелі управління Touch Metal з великим білим дисплеєм, ця посудомийна машина легко впишеться як в сучасну, так і в саму консервативну кухню, оскільки сьогодні асортимент посудомийних машин дуже високий. Ви можете вибирати з тисячі різних моделей, враховуючи не тільки розміри і функціональність, але і намагаючись знайти саме ту ідеальну модель, яка стане не просто помічником, але й справжньою окрасою вашої кухні. Сервіс та догляд. Якщо ви зважилися на покупку посудомийної машини, обов'язково враховуйте фірму виробника і відгуки покупців про конкретну модель. Вибирайте фірми, які заслуговують на довіру і мають досвід в представленні своїх послуг на ринку посудомийних машин. Зверніть увагу, в першу чергу, на німецькі, італійські та словенські марки.
Деякі виробники пропонують клієнтам десять років гарантії і розширений професійний сервіс на випадок, якщо прилад виявиться несправний з вини виробника. Пам'ятайте також і про те, що у випадку з посудомийною машиною інструкція з експлуатації обов'язкова до прочитання, а грамотний догляд і увагу до цієї техніки особливо важливі. Так, наприклад, вам потрібно буде чітко знати, який посуд мити в посудомийній машині строго не рекомендується, не економити гроші на якісних засобах по догляду за машиною і час від часу прочищати їй фільтри і мити кошики. Тільки так ваша техніка прослужить довго, а ви назавжди забудете про переповнені раковині і рушник з губкою.